Червоноградський професійний гірничо-будівельний ліцей запрошує на навчання випускників 9 та 11 класів. Упродовж вступної кампанії, яка розпочалася 1 червня та закінчиться 30 серпня цього року, заклад планує набрати 330 нових учнів. Своїм майбутнім вихованцям ліцей пропонує опанувати актуальні професії, котрі без сумніву стануть надійним підґрунтям для майбутнього благополуччя наших молодих співгромадян. Навіть у теперішній вкрай непростий час досить легко знаходять високооплачувану роботу випускники ліцею, які отримали дипломи за спеціальністю електрогазозварник, слюсар з ремонту автомобілів, муляр, штукатур, лицювальник-плиточник, монтажник гіпсокартонних конструкцій, столяр, кухар, бармен, кондитер, продавець продовольчих та непродовольчих товарів. Людям, котрі прагнуть пов'язати своє майбутнє із вугільною галуззю, ліцей пропонує опанувати професію електрослюсаря підземного. Окрім міцних та ґрунтовних теоретичних знань, учні отримують і хороші практичні навики, адже в Червоноградському професійному гірничо-будівельному ліцеї є усе необхідне навчальне обладнання. Завдяки вмілим і працьовитим вихованцям навчальний заклад з кожним роком покращує свій зовнішній вигляд. Наразі завершуються роботи зі встановлення нового декоративного паркану перед головним корпусом, утеплення фасаду навчально-виробничої майстерні. Окрім цього, ведуться масштабні реконструкції у класах та коридорах. Тож 1 вересня ліцей з радістю зустріне усіх своїх учнів та продовжить вести їх до здобуття нових професійних висот.